Проста футболка, штани то чорно-біла сорочка. Чорне то бруд від обладнання, біле сіль.
Диктант до Дня Конституції у Дніпрі проводять втретє, але вперше під час повномасштабного вторгнення РФ. Аби взяти участь, треба було реєструватися заздалегідь. Через обмежену кількість місць на станції цього року до написання офлайн долучилось близько 500 людей. Серед них і Надія. Диктант дівчинка пише вперше.
Хочу підтягнутися за літо. Я, напевно, все за літо забуду, всю орфографію, а тут я хоча б трішки її припомню.
Юлія Чернишова вже вдруге бере участь у заході, згадує, як це відбувалось до повномасштабного вторгнення РФ.
Авраменко був дуже позитивно, дуже гарно організовано було. Було на площі, біля парку, багато людей писали, дуже гарна організація, сподобалось і прийшла вдруге.
Орина Ковіненко теж пише диктант вдруге.
В такий важкий час об'єднуватися і постійно гуртуватися з такою великою кількістю людей. Нас багато, але настільки все одно тепла така щільна атмосфера і стає набагато краще психологічно.
Авторка диктанту Наталя Куліді розповідає, надихалась чернеткою однієї з власних статей. Сам текст присвячений трубам на лівому березі Дніпра.
До повномасштабного вторгнення вони були прикрашені спектром кольорів. І я почала, коли я працювала над цим текстом, я розбиралася взагалі, що це за труби, для чого вони. І замальовки цього репортажного тексту стали основою для диктанту.
Цього року прочитати диктант запросили коміка Юрія Ткача.
Мені тут важливо зробити все чітко, ідеально, і я дуже внимательно слухаю зараз моїх коучів, моїх вчителів української, які зараз стоять за кулісами, які мені допомагають, які вичитують, які правильно мені формулюють знаки припинання.
Також диктант транслювали наживо у Ютубі, тож до написання могли долучитися не тільки жителі Дніпра.
Три найкращих диктанти, які напишуть без помилок, отримують цінні подарунки. Поки залишаємо це інтригою, тому що це частина сьогоднішнього заходу. І, звичайно, що велика кількість робіт, тому намагалися скласти текст таким чином, аби він був дуже цікавий.
За словами Рафаеля Кіжнера, перевірка диктантів триватиме 3 тижні. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.